Доброго здоров'я, друзі! Мене звати Ірина, і я рада вітати вас на моєму авторському каналі, на нашому з вами каналі про бухгалтерський облік в Україні. Авторство полягає в тому, що на базі свого досвіду я пропоную слухачеві ті нормативно-правові акти та статті, які, на мій погляд, необхідно знати бухгалтеру-початківцю для початку своєї діяльності. А зараз я вимикаю камеру, тому що моє обладнання створює не дуже якісне відео, і залишаю звук та монітор. На цьому занятті розглянемо питання подвійного запису в бухгалтерському обліку. Поняття подвійного запису надає нам наукова література. І так, це спосіб ведення бухгалтерського обліку, при якому кожна зміна стану коштів організації відтворюється на двох бухгалтерських рахунках, забезпечуючи загальний баланс. Взаємопов'язаність досягається шляхом подвійного запису кожної господарської операції на дебеті одного рахунку і кредиті іншого рахунку. Подвійний запис називається кореспонденцією рахунків чи проводкою. Дебіт і кредит – це частини проводки при подвійному записі в бухобліку, де дебіт – це ліва сторона бухгалтерського рахунку, а кредит – це права сторона. Для складання проводок необхідно знати, що у бухгалтерському обліку існують активні, пасивні та активно-пасивні рахунки. Активні рахунки включають активи організації. З їхньою допомогою фіксують прибуття коштів. За дебетом відображається надходження грошей до каси, поповнення матеріалів на складах, а за кредитом відображається зменшення матеріальних об'єктів та коштів. Залишок коштів на будь-якому рахунку називається сальдо. Сальдо на активних рахунках буває тільки по дебету. До активних рахунків відносяться рахунки класу один, крім тринадцятого рахунку, клас два, три, крім рахунку тридцять вісім, клас вісім та дев'ять, а також рахунки сорок п'ять і сорок шість. Розглянемо приклад. Наприклад, надійшли кошти до каси від покупця у розмірі сімдесят гривень. Відкриваємо інструкцію двісті дев'яносто один. Набираємо слова готівка, І бачимо, що готівку ми обліковуємо на рахунку тридцять і за дебетом відображаємо надходження коштів, тому як це активний рахунок. Пасивні рахунки. Колонка з дебіту фіксує скорочення капіталу, податкових відра-, податкові відрахування, виплата заробітної плати. А колонка з кредитом відображає надходження коштів, повернення боргів від дебіторів, нарахування заробітної плати. Залишок, е, сальдо в пасивних рахунках відображається по кредиту. До пасивних рахунків відносяться рахунки тринадцять, тридцять вісім, клас четвертий, крім рахунку сорок п'ять, сорок шість, клас п'ять, клас шість, крім рахунків шістдесят три, шістдесят вісім і клас сім, крім рахунку сімдесят дев'ять. Наприклад, нарахована заробітна плата працівнику у сумі десять тисяч гривень. Звертаємося до нашої інструкції двісті дев'яносто першої, вбиваємо слова заробітною платою і бачимо, що заробітна плата нараховується, рахується на шістдесят шостому рахунку, рахунки за виплатами працівникам. Це клас шостий, рахунок пасивний, і нарахування заробітної плати відображається по кредиту. Також є рахунки активно-пасивні. Це рахунок тридцять шість, тридцять сім, сорок чотири, шістдесят три, шістдесят вісім і сімдесят дев'ять. Активно-пасивні рахунки – це рахунки, у яких сальдо може бути як по дебіту, так і по кредиту. Якщо, м, сальдо, е, по дебіту у активно-пасивному рахунку, то такий рахунок, е, призначається як активний рахунок і відображать сальдо слід в активі баланса. Якщо сальдо на кредиті, то його призначення як пасивного рахунка і відображати сальдо слід в пасиві баланса. Залишок в активно-пасивних рахунках може бути як по дебіту, так і по кредиту.
І тепер ми можемо вже скласти проводку. Наприклад, надійшли кошти від покупця в касу. Звертаємося до інструкції двісті дев'яносто першої. Набираємо слова покупцями. Як вбачається, розрахунки з покупцями та замовниками – це рахунок тридцять шість, це активно-пасивний рахунок. І ми можемо вже скласти таку проводку. Дебіт тридцять, кредит триста шістдесят один, сімдесят гривень. Якщо вам сподобалось,